Got the best of me. 네가 필요해. So please just
Довжина кола, як і будь-який відрізок, вимірюється в метрах, сантиметрах, міліметрах, кілометрах. Оця крива називається довжиною кола. Як виміряти довжину кола? Ну, все просто, якщо це браслет. Ти його розкріплюєш, міряєш лінійкою і будеш знати, яка його довжина. Але не зі всіма предметами так можна зробити. Тому для обчислення довжини кола можна скористатись простою формулою. Це дорівнює два пі ар. На англійській мові довжина кола звучить як circuit, тому і перша літера цього слова є позначкою для довжини кола. Оце у нас множники, так? Тут стоїть множення. Тобто, щоб знайти довжину кола, треба два помножити на число пі і помножити на радіус. Радіус, зрозуміло, що це таке. Це відстань від центра кола до будь-якої точки на колі. А що ж таке число пі? Число пі – це стала величина. Воно наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Воно завжди таке. Давай обчислимо довжину кола, радіус якого п'ять сантиметрів, наприклад.
You got the best of me. 비가 내리던 날, 눈이 내리던 날, 모든 불행을 멈추고 천국을 데려와. 쉽게 말하지 마. 너 없는 난 없어. 넌 내 best of me.
Як бачиш, можна скористатися переставним законом. два помножити на п'ять буде десять, а три цілих чотирнадцять сотих помножити на десять, кому переставляємо на один знак вправо, і буде тридцять одна ціла чотири десятих сантиметра. Цю формулу можна записати по-інакшому. Дивись, якщо переставити місцями оці множники, два помножити на r, це у нас буде діаметр, так? Два радіуси, це діаметр. Тому формулу можна записати ще так. Пі помножити на d, на діаметр. Якщо відомий діаметр десять, наприклад, як в нашому колі, то ми можемо просто три цілих чотирнадцять сотих помножити на десять і вийде той самий результат. Можеш користуватись такою формулою або такою формулою для знаходження довжини кола. Розв'яжемо кілька завдань на знаходження елементів кола. Якщо радіус шість сантиметрів, А тобі потрібно знайти діаметр. Ти можеш записати, що це у нас два радіуси, тобто два помножити на шість буде дванадцять сантиметрів. І навпаки, якщо діаметр кола дванадцять сантиметрів, то радіус буде дорівнювати діаметр поділити на два, тобто дванадцять поділити на два буде шість сантиметрів. А що коли довжина кола тобі вже відома в задачі? Наприклад, довжина кола дорівнює шість цілих двадцять вісім сотих сантиметра. А тобі потрібно знайти радіус. Ти вже знаєш формулу довжини кола два пі ар. Це означає, що вже хтось обчислив довжину кола і вийшло ось це число. Тобто два помножили на число пі, помножили на радіус і вийшло шість цілих двадцять вісім сотих. Це не що інше, як простеньке рівняння. Число пі тобі відоме, а радіус це буде як х невідомо. Тут ми можемо вже перемножити, правда ж? Буде шість цілих двадцять вісім сотих r дорівнює шість цілих двадцять вісім сотих. Відповідно, r дорівнює невідомий множник. Ми добуток ділимо на відомий множник. один сантиметр. Тобто коло з радіусом один сантиметр буде мати довжину шість цілих двадцять вісім сотих сантиметра. А якщо у цьому колі треба знайти не радіус, а діаметр, ну, можна було просто радіус знайти, а потім помножити на два. Або скористатись іншою формулою, яку ми теж розглянули. Діаметр помножити на число пі. Так? Тобто діаметр помножили на число пі і вийшло шість цілих двадцять вісім сотих. Діаметра у нас немає, але є число пі три цілих чотирнадцять сотих. Тому ми отаке невеличке рівняння виконуємо. Невідомий множник ми знаходимо, коли ділимо добуток на відомий множник. І діаметр у нас вийде два сантиметри.
Не забудь все гарненько записати у зошит і вивчити. В кінці відео є готовий конспект. На цьому все. До побачення!
You got the best of me. 네가 필요해. So please just don't leave me. You got the best of me. When you say that you love me, 난 하늘 위를 걷네. 영원히.